Алай сидини Іса, Сойера і, Тиседи іхади Іса уінна, ла араси, тинаси ірояла адиси, ходинаси, алайси, хот іда. Салайни, дисаяни, ва ала, тисая, халайди, синаяра ала, тосаяди, хала, син. Динаси іро, ло адаси, хіт анаси, нияси іро, лот адаса, халайни іса, ю арайдиса ха, дисани і. Любі й дорогі, звертаюся до вас, до вас, люди, до вас, мої учні, до вас, мої друзі, до вас. Ми з вами вийшли 1 березня, ми з вами вийшли 1 квітня, 1 травня, 1 червня. І ось наступило 1 липня. І ми вийшли з вами знову проголосити свою волю. І цінність кожного серця саме в проголошенні своєї волі. Сьогодні ми вийшли для здобуття миру в нашому всесвіті. І я запросив до цієї роботи не тільки людей, а й всі форми життя зі сторони добра. І нема часу вже у зла для каяття, є тільки кара. Прийшов час і карають. Добро має силу і карає без ненависті, без агресії. Але сьогодні ми прийшли сюди, щоб подякувати і попрощатись з одним з найпотужніших егрегорів надгалактичного рівня і його сім'ї. Егрегору кажемо сьогодні дякую егрегору війни. І ми зауважимо йому сьогодні, що він не відповідає новій парадігмі злагоди і миру, багатства, радості і щастя, любові, які проголосили тисячі й тисячі людей. Проголосили багато разів. І змінено законодавство нашого світу і всіх світів. І закончилася ера війни. Тому егрегор війни, егрегор навіть ігор у війну, і всі суміжні егрегори ненависті, агресії, вони не відповідають нашому світові, його філософії, його законам.
І ми проголошуємо сьогодні, що ми від'єднуємось в усіх світах, усіх реальностях, усі часи, в нашому світі, де наші ноги стоять, де ми живемо. Ми від'єднуємось від всіх цих егрегорів і вимагаємо повернути нам всю енергію. А вам, егрегори, ми зауважимо, для вас створено новий світ. Вас там чекають, вас там буде комфортно. Вас ніхто не атакує, але ми маємо право і ми його реалізуємо. Ми отримуємо свободу від вас і забираємо все, що завжди належало нам. А ви чомусь тим користувались без нашого спросу. Тому ми повертаємо собі своє. Кожен з нас має на це законне право. І ми реалізували його прямо тепер. Прямо тепер світ людей і всі світи, і інші форми життя обирають свободу і незалежність. Обирають радість і добро, багатство і любов, щастя. Ми обрали свободу, бо ми маємо право на волю. І наші архангельські сім'ї переписали парадігму нашого світу, спираючись на вибір наш. І ми відчули і зрозуміли волю Його, того, що створює наш світ, створив і всі світи. Його воля, наша воля, Його любов, наша любов, Його багатство, наше багатство, Його радість, наша радість. І прямо тепер ми проголосили і проголошуємо Його волю, створюючи світ незалежності, свободи, волі, добра, світла, щастя, любові, багатства, радості для всіх.
Тому, кому не пасує це рішення, для нього теж є шлях, предначертаний його волею, волею створившого цей світ і всі світи. Алайни сиди іса, хо арайди, си іна си ала, тисайра, хі іна. І цінне кожне серце, що сьогодні проголосило знову свою волю, право на мир, право на любов, право на щастя, право на свободу. Алай сидини Іса. І кожне серце додає сили нам цій роботі і проявило, і прийняло волю Творця всього сутнього. Мої дорогі, нехай і вже реалізована наша з вами і його воля. Віднині й до віку, в усі часи, в усіх світах.
І ми запропонували зараз з вами милосердний сценарій. Але сценарій перемоги добра над злом. Дякуємо. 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 Мої любимі, виходимо. Виходимо всі. Хтось в улюблений кабінет, в улюблене крісло, хтось в улюблене місце сили, хтось в нове місце сили. Когось поведе серце на нові місця. Беріть з собою рідних, беріть з собою термос чаю або кави, канапочки і будемо святкувати перемогу добра в нашому світі і в усіх світах. Перемогу вашого серця віднині і навіки. Адже саме ваше серце обрало його. Ала ісидини со ад існи ха ін. Дякую. Дякую. Дякую.